Усім доброго дня, дорогі друзі, фермери, попиті, які використовують квер вирощування сільськогосподарської продукції, а саме овочівництво і садівництво. Я для вас підготовила цікавий міні-такий курс, конференцію сад у фермера. А ви можете приєднатися до даного курсу. А, Натиснувши на посилання під даним відео, і ось таким чином ми вам дамо доступ до нашого Google класу, де є інформація щодо навчання по міні-курсу саду фермера. У вас буде відео. Презентація, де я буду розповідати, що таке садова бухгалтерія, і також тут будуть ще додані елементи овочівництва. По плану даного вебінару, чи це можна назвати конференцією чи міні-курс, ми розглянемо основні документи, які потрібно заповнювати, коли ведемо облік вирощування нашої продукції в садівництві. Як правильно оформити процес виробництва документально, як скалькулювати собі вартість продукції садівництва і які є види грантів на насадку дії, документи обліку практика в вас. Агро, хто хоче, може ам, взяти для себе всі ці дані на даному вебінарі чи міні-курсу, і також даски документів, розуміння. Бухгалтерських проведень, застосування рахунків бухгалтерського обліку, розрахунків, калькуляції, приклади є у нас тут, та саме головне, щоб ви змогли, що робити, да, це перенести дані знання на практично для свого. Підприємства. Ви можете бути просто як ФОПи, які використовуєте да, і використовують дані кведи, класифікатори економічної діяльності по вирощуванні овочівництва, садівництва а, в себе в компанії. От, і застосувати ось на практиці це приклад Бас-Агро, також можна звичайно баз використовувати. У нас є навіть безкоштовні а, бази для фермерів, де також є розписані. Таблиці, які ми які я розробила для вас.